Доброго дня, друзі. Як холодно, утепляємося, забиваємося, затягуємо плівочкою все. Вилізло сонечко, все робимо назад. Розтягуємо на день, тому що в тепличці дихати нічим, як нам, так і рослинкам. Стягуємо все до центру. Як бачите, навіть политі вони трошечки вушка вішають. Жаркувато для них. І відкриваємо вікна спереді, ззаді, плівочка. Ось такі справи. Що в одній, що в другій, що в третій тепличці. Все те саме. А земельку готуємо, продовжуємо. Будемо дещо пікірувати, дровця завіз, на ніч топити. А на дворі вітерець холодний дує все одно. Зато в тепличці у нас красота. Як дивимося на градусничку, сьогодні ще й нічого, 26 градусів при землі. Тут трошки прохолодніше. Також повідкривали вікна, розтягнули агроволокно. Хочу сьогодні ще спробувати трошки почистити трубу. Так як уже давненько чистилась, чи той стопиться, а не чистив ще ні разу. Надо десь подивлюсь до огірочків, ось розберу половину, прочистю. А там подивлюсь, якщо буде щось, то почистю і остальну. Ні. Ну, по звуку я стукаю, тут метрів 6 від котла нема нічого. Бойлер саморобний нас добре виручає, водичка гріється. В хаті не включаємо, сьогодні вже вибрали. Треба буде знову наливати. Щодня наливаю бочечку 240 літрів на полив. В зв'язку з такою погодою хорошою. Ну, краще хай світе сонечко, чим холодно, тоді уходять дрова на опалення, тому що і днем приходиться підтоплювати. Такі справи, друзі. Хто не підписався, підписуємося, ставимо вподобайки. До нових зустрічей!